Смерть на раллі Кубку Лиманів на Миколаївщині під час перегонів спортивних карів глядач несподівано вибіг на трасу. Від удару чоловіка відкинуло на кілька метрів. Коли прибула карета швидкої, той вже був мертвий. Відомо, що тридцятирічний чоловік з Одеси приїхав подивитися на ралі і під час перегонів вживав спиртне. Деталі у наших кореспондентів.
Трагедія сталася під час другого заїзду. На відео видно, як чоловік йде до гоночної траси і потім ніби навмисно кидається під колеса автомобіля, який мчить на шаленій швидкості. За словами очевидців, від удару чоловіка підкинуло вгору на сім метрів. Глядачі і члени екіпажу автомобіля одразу кинулися на допомогу. Утім, допомога швидкої не знадобилася. Від численних травм чоловік загинув одразу. Організатори кажуть, міні-ралі тут проходить щороку. І це перший трагічний випадок.
Гонка остановлена из-за несчастного случая, а, ведется следствие. Организаторы стараются всячески способствовать.
Як на трасу потрапив глядач, організатори чемпіонату не розуміють, адже небезпечна ділянка була очеплена стрічками. Про наближення машин традиційно попередив звуковий сигнал. Члени екіпажу, які були в автомобілі, кажуть, якраз вискочили з трампліна, коли побачили перед собою людину.
Мы когда его уже увидели, мы уже начали оттормаживаться, но мы не успели.
Відомо, що загиблому було тридцять років. Подивитись на ралі приїхав з Одеси. Його знайомі губляться в здогадках, чому він вискочив на трасу.
Да не, я не думаю, что специально. Он нормальный пацан был, я как его знаю, нормальный пацан. Выпивал, все, как бы, все тут отдыхают там.
Очевидці кажуть, чоловік кілька разів намагався протиснутися поближче до траси, аби краще все роздивитися. Утім, його не пускали поліцейські. Вочевидь, врешті він таки зміг прорватися.
Чи був загиблий у нетверезому стані, покаже судово-медичне дослідження, а зі стверджень його товаришів, він вживав алкогольні напої разом з ними.
В поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Водію, якщо винним визнають його, загрожує до восьми років ув'язнення. Перевірять також, чи достатньо було охорони на трасі. Гонки, які мали тривати ще два дні, зупинили. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, СПЕЦКОР, два плюс два.